Зранку летять ці кляті шахеди, дрони. Чим не привід зробити смачну, класну яблучну галету. Подивіться, яка вона бездоганна. Ну, смакота. Тонесеньке, тонесеньке тісто, багато начинки. На тісто нам знадобиться двісті грамів борошна. Сюди ж одну чайну ложку розпушувача. Просіємо. Цукор, добрих три столових ложки. Ванільного цукру два пакетика додам. Сухі інгредієнти змішаємо. Ось так. Це з холодильника прям холодне вершкове масло сто грамів. Вершкове масло вмочую в сухі інгредієнти і натираю на терці. І ретельно розтираємо обома руками крихту. Беремо вашу улюблену сметану, в мене п'ятнадцять відсотків жирності. Додаємо в тісто три столових ложки з невеликою гіркою. І замішуємо спочатку ложкою. Це тісто без яєць, вони нам не знадобляться в цьому рецепті. І замішуємо рукою. Ось таке воно виходить, приємна структура. Беру целофановий пакет, ви можете взяти просто плівку. І в холодильник хоча б на сорок хвилин. Нехай воно трошки відпочине, подумає про своє життя.
Часом ми підготуємо
Підготуємо яблуко. Я думала, що я цей процес знімаю, але телефон був, на жаль, вимкнутий. Я взяла три середніх яблучка і нарізала ось таким не, не дуже дрібним кубиком. Ви можете нарізати будь-яким для вас приємним способом. Хочете кубиком, хочете зірочкою, смужкою, слайсами, як взагалі ви полюбляєте. Що ми робимо далі? Беремо пательню, кладемо туди, ну, десь сімдесят грамів вершкового масла, вкладаємо наші яблучка, додаю сюди дві столових ложки цукру. Ви теж регулюйте за смаком, може ваша родина полюбляє так, щоб, знаєте, дубця злиплась, то додайте ще. Ще додаю меленої кориці, тому що е, яблуко з корицею – це тандем, який мені дуже подобається. Ви, а вже ж, якщо не полюбляєте, то не додавайте, пропустіть цей етап. Небагато. І на вогонь.
Яблучка вже карамелізуються. Ще хвилинка-дві, і я вимикаю, нехай вони охолоджують.
Відразу розстилаю пергаментну бумагу, розкатуємо коло. Викладаємо наші яблука і роблю бортики на деко. В розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів десь хвилин на тридцять-тридцять п'ять. З Богом! Каву, чай і смакуйте. Бережіть себе і до нових зустрічей!